Всім привіт! Сьогодні у нас така тема, на яку можна розмовляти увесь час, усе життя. Це наша самооцінка, і яка би вона у вас крутезна і бомбезна не була, ви все одно будете мати проблему з нею. Ось дивитесь ви на себе в дзеркало, така красуня стоїте, і що насамперед перше ви помічаєте? Напевно, те, що вам не подобається і ви хотіли би змінити. Ну, свій кривий горбатий ніс, величезні бока чи щось там ще. Щодня до вас приходять думки, що з вами та з вашим тілом щось не так, бо ми звикли себе оцінювати на всі 100% до ідеалу, як в Інстаграмі. Але в Інстаграмі у нас є така деталь, яка називається FaceApp, фільтри, маски. Але, на жаль, звичка та ставлення до свого тіла ніколи вас не приведе в ідеальну форму, навіть якщо ви будете, ну, реально в ідеальній формі для себе. Наприклад, ви дивитесь, ага, ось ця карточка мені подобається, я хочу бути такою, а ви така, і ви цього не будете помічати, бо ви звикли ставитись до себе погано. Дівчата, любов до тіла не залежить від того, як воно виглядає. Ви любите пиріг, бо він смачний і неважливо, як він виглядає. Ви любите свого чоловіка, бо це ваш чоловік. Так, звичайно, якщо це вже, ну, не дуже добре, хоча мені здається, що навіть таких деталей ти не помічаєш, коли ти реально кохаєш свого чоловіка. Ти кохаєш свою маму, бо вона твоя мама, і немає різниці, скільки кілограмів вона набрала. Так, звичайно, ви будете їй допомагати, підтримувати, казати худни, якщо їй це буде потрібно, але ви будете її любити. Наприклад, якщо ваш чоловік чи мама дуже сильно засмучені з приводу: о, як мій чоловік, я жер булку, і мені так соромно, я ходжу в спортзал, але я жер булку, ай-яй-яй, і ви підходите до нього і кажете: коханий, Боже, моя зайка, не хвилюйся, все буде добре, ну це булка, ти отримав задоволення, отримав, все, я тебе так люблю, ви його поцьомили, отакий коханий у нас добрий. А як ви відноситесь до себе, коли ви зжираєте ту булку? Ах ти, сука.
Тварь, бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля, я тебе ненавиджу, я ненавиджу своє
Тіло ще краще, дівчата. Підходимо до зеркала і починаємо себе тупо чмирити.
Казати, яка ти дурна, яка ти жирна, яка ти некрасива, яка ти тупа.
Навіщо ти це зробила? Ну, тобто, ви розумієте, як ми можемо казати про кохання до себе, якщо ми ніколи цього не робили? Тож, перша звичка і та перше правило, яке ми пишемо в собі в наш щоденник – кохати себе не на словах, а на діях.
Ненормально думати, що в нас завишена самооцінка тільки тому, що ми кажемо, що ми красиві. Нарцисизм та завишена самооцінка – це коли ви себе ставите зверх інших людей. Не першим планом, а зверх. Ви на них дивитесь отак, зверху вниз. Ну, типу, ви чмошники, там щось бігаєте, букашки, таракашки, а я така класна. Це жахлива, нарцистична, нікому не потрібна самооцінка, яка вас робить ще гіршою людиною. А коли ви кажете: Боже, я така красива, і ти така красива. Блін, дуже дякую, ви зробили мені такий макіяж, і я ще почуваю себе краще, я ще стала більш впевненіша, хоча я і так впевнена, бо я красива. Дивлячись на свої ноги, ви бачите целюліт, дряблість шкіри, нерівності, поганий тон шкіри. А що б було, якщо б ви були в інвалідному візку? Вам було б все одно, Господи, будь ласка, дай мені хоч якісь ноги. Я тебе прошу, я все зроблю, я все віддам. Ну, будь ласка, будь ласка, дай мені ноги. Так, була б така реакція. Тож не треба казати, що в мене і ось так піде, це бодіпозитив, я така вся йоу-йоу, але цінуйте свої ноги. Ви стільки ходите, ви стільки бачите, подорожуєте, гуляєте тільки тому, що вони у вас є. А ваш живіт, він опух, вздувся чи що ще, то ви щось з'їли, і живіт це не може перетравлювати, йому зараз важко, і він працює для того, щоб ви не отруїлись, для того, щоб переробити ту їжу, яка вам не підходить, чи ви переїли, він працює для вас. А ви кажете, ти, фу, галімий живіт, ти такий великий, ти такий негарний, мені з тобою так дискомфортно. Він працює для вас. А уявіть, яким би був сумним цей світ, якщо б ви не могли бачити мене. Я не бачила би камеру, цих кольорів, чоловіка, дитину свою. А ви кожного разу кажете, що ваші очі якісь не такі. Не такий розріз, навіщо віко чи щось ще. Ну, дівчат, ви бачите цей прекрасний світ. Не забувайте казати собі дякую, дякую своїм очам, давати їм відпочивати, а не працювати 24/7. Розумієте? Хіба ваше тіло не гідне кохання просто так, безвозмездно? Просто так, будь ласка, дайте йому кохання. Колись ваша мама в животі народилося життя. І тільки за те, що воно є, Треба бути щасливим, треба бути людиною. Ось, наприклад, уявіть, що у вас зараз є життя. Хотіли би ви, щоб ваше життя всередині вас так себе ненавиділо, як інколи робите ви. Запам'ятайте, ваше тіло – це ваш найліпший друг. Воно завжди буде з вами. І немає різниці, ви сьогодні отруїлися, воно працює для вас. Ваше серце б'ється кожну секунду, воно працює для вас. Ставтесь з такою заботою, з турботою до вашого тіла, бо це ваше тіло. Якщо б у вас не було такого тіла, якщо б у вас не було його, ось ви маєте його в єдиному вигляді. Ви можете зробити його любим, яке ви захочете. У вас буде таке тіло, воно буде прекрасним, воно буде шикарним, але це ваше єдине тіло, і кохайте його за те, що воно з вами живе, подорожує, кайфує, ходить на масажі, якщо ви ходите на масажі, займається сексом, отримує задоволення. А якщо не отримує задоволення, ви не знаєте контакту з вашим тілом, ви не знаєте контакту з вашими емоціями. Це єдина причина, окрім здоров'я, чому ви не можете отримувати задоволення від сексу та й дуже багатьох речей. Будь ласка, дівчата, якщо у вас є така проблема, приходьте до мене на консультацію, я допоможу вам це вирішити. А я вам бажаю любові до себе та гарного дня. Цілую, обіймаю.